Якщо ви виїжджаєте з України і вирішили взяти з собою свого домашнього улюбленця, то маєте знати правила перетину кордону з тваринами. Є декілька основних вимог, без яких вам не дадуть дозволу на вивезення тварини за кордон. Перше. Тварина має бути ідентифікована за допомогою мікрочіпа. Мікрочіп або транспондер – це невелика стерильна капсула з гіпоалергенного біоскла, в якій знаходиться електронний чіп і який в свою чергу містить в собі п'ятнадцятизначний ай ді номер. Цю капсулу вводять під шкіру тварини, як правило, в області холки, і вона залишається з нею на все життя. Тобто цей унікальний ай ді номер назавжди привласнюється вашій тварині. За допомогою спеціального сканера з мікрочіпа зчитують п'ятнадцятизначний код, і якщо тварина зареєстрована в міжнародній базі, то по цьому номеру можна отримати інформацію про ім'я господаря тварини, його контактний номер телефону, кличку тварини, її породу, окрас та інше. Також считати інформацію з чіпа можна за допомогою мобільного телефону, якщо він підтримує технологію ен еф сі. Варто зазначити, що штрих-код мікрочіпа обов'язково повинен бути вклеєний в міжнародний ветеринарний паспорт встановленого зразка. Сам по собі мікрочіп не містить ніяких даних, окрім п'ятнадцятизначного номера. Дані про власника і його домашнього улюбленця мають бути внесені в міжнародну електронну базу. Вони обов'язково повинні збігатися з усіма документами на тварину. Чіпування обов'язково проводиться до вакцинації від сказу або одночасно з нею. Мікрочіп має необмежений термін придатності і забезпечує довічну електронну ідентифікацію тварини. Єдиний варіант, при якому мікрочіп може перестати працювати, це розмагнічення. Наприклад, він може перестати зчитуватися сканером при проведенні процедури ем ер те тварині. Тому перед проведенням ем ер те чіп видаляють, а потім його вживляють назад. Вивозити тварину за кордон може тільки власник, дані про якого були внесені при реєстрації мікрочіпа в міжнародній базі даних. Якщо ж тварину вивозить інша людина, то вона повинна мати на це відповідний дозвіл, засвідчений у нотаріуса. Друге. Тварина має бути щеплена від сказу. Щеплення повинно проводитись тільки у ветеринарній клініці і тільки сертифікованими в Україні вакцинами. Після вакцинації лікар обов'язково повинен зробити відповідний запис у ветеринарний паспорт і засвідчити його своїм підписом та печаткою клініки. Пам'ятайте, що повноцінно захищеною від сказу При першій вакцинації тварина стає тільки через двадцять один день після щеплення. При введенні ж бустерних додаткових доз тварина стає захищеною одразу. Також ви маєте знати, що проводити аналіз на титр антитіл до вірусу сказу можливо тільки через тридцять днів з моменту останньої вакцинації. Тому робити щеплення потрібно не раніше, ніж за тридцять днів до відбору проби та не пізніше, ніж за дванадцять місяців до дослідження. Третє. Тварина має пройти тест на сказ. Титр антитіл або серологічний тест на сказ – це лабораторне дослідження, яке мають проходити всі тварини, які будуть перетинати державний кордон України або проїжджати транзитом. На сьогоднішній день, згідно з новими правилами перетину кордону з Польщею, проводити аналіз на антитіла до сказу не обов'язково, але я наполегливо рекомендую вам зробити це дослідження, бо воно робиться один раз і на все життя. Крім того, якщо ви вирішите поїхати до будь-якої іншої країни, окрім Польщі, або коли ви будете повертатися до України, то на кордоні можуть виникнути труднощі, адже для в'їзду на територію України наявність відмітки або документу про те, що тварині було проведено тест на сказ, є обов'язковим. Майте на увазі, що дане дослідження можуть проводити прямо на кордоні, але робиться це не на всіх пунктах пропуску. Я рекомендую вам перед від'їздом дізнатися, чи проводять титр антитіл на сказ на тому пункті пропуску, який ви обрали для перетину кордону. Четверте. Окрім тесту на сказ, ви повинні мати довідку про стан здоров'я домашнього улюбленця. Ветеринарна довідка видається державним ветеринарним лікарем. Цю довідку потрібно отримати не раніше, ніж за три дні до перетину кордону. Але знайте, що не всі країни вимагають наявності цієї довідки. Наприклад, Польща спростила перетин кордону з домашніми тваринами для українців. І на сьогоднішній день цього документу немає в переліку обов'язкових для ввезення тварин на територію Польщі. П'яте. У тварини повинен бути ветеринарно-санітарний паспорт. Міжнародні перевезення домашніх тварин здійснюються тільки за паспортами встановленого зразка. Багато українців зробили своїм домашнім улюбленцям міжнародні ветеринарні паспорти такого зразка, як ви бачите зараз перед собою. Але ці паспорти не підходять для вивезення тварини за кордон. Запам'ятайте це, ось ці паспорти, які ви зараз бачите, вони не підходять для перетину кордону.
Єдина форма бланку ветеринарно-санітарного паспорта на домашню тварину затверджена наказом Мінагрополітики номер п'ятсот сімдесят вісім від двадцять шостого десятого дві тисячі сімнадцятого року про внесення змін до правил заповнення, зберігання, списання ветеринарних документів та вимог до їх обліку. І відповідно до цього наказу є зразок ветеринарно-санітарного паспорта. Ви його можете бачити зараз на своїх екранах. Міжнародний ветеринарний паспорт видається державними ветеринарними закладами. Заповнюється документ англійською та українською мовами і діє до кінця життя тварини.